Для цього і розбили тиждень на весь тиждень голосування по Херсонській області, саме для того, що фактично окупанти не могли забезпечити одночасно чи велику кількість таких театральних груп для повного накриття окупованої Херсонської області. Саме для того частину районів зробили 3 дні на початку тижня і 3 дні до кінця тижня. Тобто це дійство розбито саме для того, щоб ось ці театральні трупи змогли відпрацювати абсолютно по всій окупованій частині Херсонщини. Вони відрізняються своїм театралізованим радісним настроєм, тобто абсолютно театралізовано, професійно поставлені, скажімо так, радість участю в цих фейкових перегонах. Вони абсолютно відрізняються від місцевого населення. Місцеві там, де проходили вже ці псевдодійства, не можуть їх ідентифікувати як місцевих. Щодо спостерігачів, то спостерігачі – це якраз військові Російської Федерації з автоматами за плечима чи направленими просто на людей. Найкращий спостерігач – це дуло автомата. Ось так відбувається зараз це дійство.